Продовжуємо в'язати покемона ДЖТНГЛІПАФ. Вітаю всіх на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і ми продовжуємо в'язати. З попереднім відео щось сталося, тому це продовження. Наповняю зараз гарненько синтепухом голову, і в нас буде завершальна. Заповнюємо гарненько, щоб всі
Усе тобі, Софія моргає тренди,
пустоти в нас були заповнені, щоб був рівний круг.
як з Парижа вбрання, а зроблена з пряжі, ну просто дивина. Софі, Софі, стилі краса, нитки гачка, але зірка сама. Плаття блищить, як з Парижа вбрання, зроблена з пряжі, ну просто дивина. Присті, Софі, стилі краса, нитки гачка, але зірка сама.
Тут у нас ще залишилась маленька дірка.
Плаття блищить, як з Парижа вбрання, а зроблено з пряжі, ну просто дивина. Софі, Софі, стилі краса, нитки гачка, але зірка сама.
Заповнюємо її.
Плаття блищить, як з Парижа вбрання, зроблено з пряжі, ну просто дивина. Стилі краса, нитки гачка, але зірка
Сама. То заповнили вже повністю ми голову і зараз будемо стягувати.
з нитки гачка, але зірка сама. З нитки гачка, але зірка сама.
Продовжуємо.
Плаття блищить, як з Парижа вбрання, а зроблена з пряжі, ну просто дивина. Софі, Софі,
Продовжуємо зараз цією ниткою, яка залишилася, закриємо
але зірка плаття блищить, як
голову, і в нас вже буде готова голова до покемона
Софі, Софі, стилі краса.
ДЖТНГЛІПАФ.
З нитки гачка, але зірка сама. Плаття блищить, як з Парижа вбрання, зроблена з пряжі, ну
Бачите? Отакий у нас маленький отвір залишився. Вітаю вас на каналі З нитки любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. І тепер нам цю, ту, цю частинку треба закрити. Оці за мною три готові вже покемони я зв'язала в прямій трансляції і в, на каналі в відділі прямі трансляції е, добавила, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Не забувайте ставити вподобайку. А сьогодні ми в'яжемо ДЖТНГЛІПАФ. Ось вже голову завершили. Зараз закриємо оцю. Вітаю. Hello, welcome to my crochet channel. Е,
Там фонтани шепочуть привіт, малюк, і ховає від спеки його кожен кут.
Окей, it's good.
Він стрибає по плитах, мабуть, була бубу тут.
Е, що я мала казати? А, і завершуємо, отут утягуємо гарненько в кожну петлю.
Весело всім, лабубу гуляє в місті старім, в лапці знайшов собі медовий пряник,
Чи можна навіть через дві. Нитки у мене достатньо цупкі, тому я роблю через дві. Якщо у вас нитки м'якші, то можна через одну стягувати.
Мармур під лапками ніжно гуде, друзі сміються, кличуть усіх.
Не забувайте ставити вподобайку. І ми стягуємо ось таким способом. Тут я бачу, у мене якась ще є одна петля довга.
У міру, де камінь блищить, лабуба маленький, сонечком снить, колони високі і статуї там.
Ще разок стягну. Вітаю всіх на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Ось вони, вже три готові є. Це в нас Джингліпаф. Голову вже до неї зв'язали. Гарненько її наповнили, наповнили синтепухом.
Привіт, малюк, і ховає від спеки його кожен кут.
Тепер їй зробимо масаж, щоб гарненько розмістився синтепух.
Він стрибає по плитах, сміється, мабуть, була тут
І почнемо в'язати з вами зараз ножки.
лабубу іде, мармур під лапками ніжно гуде, сонце сміється, весело всім, лабубу гуляє в місті старім.
Залишились у нас ножки, ручки, вушка і зачіска. Тому ми продовжимо в'язати ніжки.
В лапці знайшов собі медовий пряник, далі помчав усе пряник, танцює, співає, лапками махає, античне місто з ним оживає.
Yes, it's more correct, but uh, everyone don't know English. <laughs> It's normal.
Ла-ла-ла, лабубу іде, мармур під лапками ніжно гуде, друзі сміються, кличуть усіх, лабубу радість для малюків.
Бачите, ось така у нас голова. Я її гарненько зроблю масаж. Не забувайте за вподобайки, отак от пальчиком по екрану.
Вітер в'ється, наче лист, погляд ясний, серце чисте, мрії в серці, мов іскристе, а за мостом море синє, де свобода спить у піні.
Почнете писати всяку дурню, я буду блокувати. Попереджаю.
Зміст. I make a, a Pokemon uh, Jigglypuff. You know who is Jigglypuff?
Мостом море синє, де свобода спить у піні.
I crochet with hook. I have a hook, I have a yarn, and I crochet Jigglypuff.
Роса через міст, вітер в'ється, наче
Yes, she's singer. Yes, Pokemon Jigglypuff.
іскристе, а за мостом море синє, де свобода спить у
You're right. Голову зв'язали. Тепер нам потрібно зв'язати ще ручки-ножки. Ой, чому я закрила? Ручки-ножки. Починаємо в'язати з ножок. Не забувайте ставити вподобайки. За через міст. Ось я зв'язала вже три покемошики. Я в'язала їх на каналі в прямій трансляції. Всім розказала. Е, можете підписуватися на Patreon. В Патреоні е, текстовий мастер-клас розміщаю. Тому кому зручно через текстовий майстер-клас, підписуйтесь на Patreon. Кому зручно через е, відео з прямої трансляції, можете е, передивлятися на каналі Добавила. Чуєте, який звук? Достатньо твердо набили. Так, цю можна вже забрати. І починаємо в'язати ніжки. Ніжки ми починаємо в'язати з шести стовпчиків без накиду в кружок амігурумі. два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість. Роса через міст. Стягуємо кружок, стягуємо, але мені не вистачає сил, тому я буду стягувати отак. Гарненько стягнула. І з'єднуємо. З'єднали.
І другий ряд в нас стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, прибавка. Одна прибавка. У нас вийде в кінці ряду дев'ять стовпчиків без накиду. І знов стовпчик без накиду. Три рази робимо прибавку, чередуємо. Прибавка.
Лабубу кумедний, мов з казки, сумці з ниточок ніжні, мов ласка, сонце сяє,
І знов стовпчик без накиду.
сміється, радості хоче. Гей, пляжна сумко,
І остання прибавка.
я за мрії кольорові. Лабубу
Так у нас вийде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стовпчиків без накиду. Перевертаємо.
день яскравий, сумка в'язана стиль на славу.
Перевернула.
Маленький друг, з ним в серці тепло навкруг.
М. Перевернула, і третій стовпчик без накиду в нас, е, третій ряд в нас йде дев'ять стовпчиків без накиду, без прибавок і убавок. Одна.
Морем пахне мій день яскравий, сумка в'язана стиль на славу,
М. Важко, маленька частинка.
з ним в серці тепло навкруг.
Два.
Гей, пляжна сумко, я з тобою.
Тут же можна маркери не ставити, рахувати, тому що частинка маленька. Якщо вам зручніше з маркерами, то, звісно ж, кладіть маркери. Два,
Музика кльова, ниточка до ниточки, ніжне диво, лабубу на сонці, це красиво.
три,
Разом ми по світу підемо, в'язаним літом заспіваємо.
чотири, п'ять, шість,
Пляжна сумко, я з тобою, в'язані мрії кольорові, лабубу дивиться довкола, літо прийшло, музика кльова.
сім, вісім
Пахне мій день яскравий, сумка в'язана стиль на славу, а лабубу маленький друг,
і дев'ять. Тобто третій ряд ми вже...
пляжна сумко,
Отакий у нас третій ряд. Це буде е, ножка до покемона. Зараз я вам швидесенько напишу анкетку.
дивиться довкола,
Що вам більше подобається в Jigglypuff?
кльова, музика кльова. Ниточка до ниточки, ніжне диво, лабубу на сумці, це красиво. Разом ми по світу підемо, в'язаним літом заспіваємо.
Hello, welcome to my crochet channel. I crochet uh, Pokemons. Did you see? You have I have uh, three one and another one I crochet now Jigglypuff. What happened?
Лабубу кумедний, мов з казки, В сумці з ниточок ніжні,
You know who is uh, Jigglypuff?
сонце сяє, хвилі шепочуть. Він сміється, радості
Snorlax. Okay, we'll crochet uh,
з тобою.
this Pokemon too.
Кольорові.
Just not now.
Лабубу дивиться довкола. Літо прийшло, музика кльова.
Що вам більше подобається в Jigglypuff? Зараз я вам напишу відповіді і його варіанти.
Лабубу маленький друг, з ним в серці тепло навкруг. Гей, пляжна
Сумка, я з тобою.
в'язані мрії кольорові. Лабубу дивиться довкола,
Sleeping pa. Ah, I know. Yes, I know.
музика кльова.
We will crochet here. There.
Ниточка до ниточки, ніжне диво, лабубу на сумці, це красиво. Разом ми по світу підемо.
Subscribe my channel and we will crochet uh, online together.
Гей, пляжна сумко, я з тобою,
Написала я вам анкету.
мрії кольорові.
Окей, it's good.
Лабубу дивиться довкола,
Е, написала я анкету, тому під'єднуйтесь до анкети, підписуйтесь, е, який...
пахне мій день яскравий, сумка в'язана стиль на славу, а лабубу
М, так краще, трошки посунуся, щоб вам було видно таких гарних покемошиків.
в'язані мрії.
А, ножки.
Лабубу дивиться довкола,
Що вам найбільше подобається в Jigglypuff? І не забувайте ставити вподобайки
ниточка до ниточки ніжне
і підписуватися на канал.
красиво.
Тепер четвертий е, ряд у нас починається з е, двох стовпчиків, прибавка три рази. І це у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Один, два,
Покою зранку потроху, зайчику
прибавка. Три прибавки має бути.
кажу щасливо малюку, їдуть в'язані малюки, через городи, через віки, кожен день праці
Знов один стовпчик. Ця нитка мені заважає, я її всередину зараз сховаю. Ця нитка, з якої ми починали, якої стягували,
єднає серце й домівку нову.
з якої стягували кружок амігурумі. Один, два.
Листівка щире мій чарівний рунок, що з'єднає домівку нову.
І знову прибавка.
Пакую я зранку потроху
І дві останні. Один, два.
малюки
І прибавка третя у нас остання вже в цьому ряді.
Кожен мій петель — це моя душа, хай там їм буде добра й тиша. Стрічка ближче, як поцілунок, листівка щире слово, нитка мій чарівний рунок, що з'єднає серце й домівку нову.
І ось така у нас вийде ручка. Тепер нам ще одну, е, треба точно таку саму зв'язати, ми вже одну зв'язали. Е, цю нитку ми відріжемо таку трошки довгеньку, е, нею будемо продовжувати пришивати, не продовжувати, а будемо пришивати до тіла. Це у нас буде ручка. Тому нам треба зв'язати ще одну таку саму. Я отак от поставлю, щоб ви бачили. Це у нас тіло Джингліпаф, а це у нас одна ручка Джингліпаф. Зараз зв'яжемо ще одну таку саму ручку. Вітаю всіх на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Ось вони. Чекайте у вівторок відео про, е, про покемона, як його звати? Тогепі. Також буде е, в середу, мабуть, відео про е, історію е, Пікачу. І так само буде відео про історію оцього Чармандра. Згадала. Починаємо в'язати другу руку Джингліпаф. Так само в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І стягуємо кільце. Чат відкритий, можете писати свої питання, запитання, пропозиції. Стягуємо кільце і другий ряд у нас один стовпчик без накиду, прибавка.